Слава Ісусу Христу! Коротко ще пригадаємо, про що ми вчора говорили, про сповідь, правда? І такий малесенький ще підсумок. Сповідь – це є таїнство зцілення, таїнство оздоровлення, де ми оздоровлюємо нашу душу, наше серце від таких хворіб, які називаються гріхи та пристрасті. Власне, коли ми йдемо до лікаря, то ми хочемо, щоб він добре полікував, але щоб він добре полікував, треба, щоб ми йому призналися всьому, правда? Якщо в нас температура тридцять дев'ять, не будемо прибіднювати і сказати, що тридцять шість і шість, але будемо всі наші болячки висловлювати, щоб лікар нас добре полікував. Власне, в сповіді ми Богові відкриваємо всі наші духовні болячки, щоб Він їх вилікував. І покута, знову ж таки, не є покаранням чи штрафом, але є таким лікарством для нас, щоб ми потрошку виправлялися з тих гріхів, які можуть нас поневолювати, псувати нам наше життя, життя інших людей. Сьогодні, можливо, ви здогадалися, яка буде тема, слухаючи Євангеліє. Може, хтось здогадується. Про що було Євангеліє, хто пригадує? Причастя. Так, дуже добре. Ми будемо сьогодні говорити про причастя, оскільки, так як вчора я анонсував, ми будемо говорити про основи нашого християнського життя, тобто те, без чого християнин не може загалом бути християнином, давати собі раду. Так? І ми сьогодні поговоримо про причастя. Я думаю, що про причастя можна багато говорити і можна нічого не сказати, бо таїнство Євхаристії – це є найбільше таїнство, це є вершина нашого християнського духовного життя. Отже, яке є моє особисте ставлення до причастя? Чи я маю бажання приймати причастя? Чи вірю, що справді в причасті є присутній сам Бог? Чи вірю словам Ісуса, який у Євангелії каже, що прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя? Ці запитання звернені до мене і до кожного, хто тут є присутній. Отже, коли ми приходимо до храму, Про що є наша думка? Чи пам'ятаємо ми, що ось тут у кивоті є присутній сам Бог? Так? Це так, як ми приходимо до когось в домівку, в гості. Ми звертаємо увагу в першу чергу на господаря дому. Власне, дуже важливо, щоб коли ми заходимо до храму, чи ми є перед храмом, пам'ятали про ту таку пряму фізичну присутність Бога у ньому. Щоб, зайшовши до храму, ми в першу чергу звернули думку на господаря цього дому. Усі таїнства, які є у церкві, так як всі церковні служіння пов'язані з Євхаристією і до неї спрямовані. Бо Євхаристія містить у собі весь духовний скарб церкви, тобто самого Христа, нашу Пасху. Так каже наш катехизм. Так? Якщо я є охрещений, якщо я є християнином, добре, що я ходжу до храму, молюся, можливо, часом відкрию Святе Письмо, але це все, що я роблю, воно завжди повинно скеровувати мене до того, щоб я приймав живого Бога у причасті. Можемо поставити собі запитання, хто ж встановив і коли таїнство Пресвятої Євхаристії? Ісус Христос на Тайній вечері. Так, на Тайній вечері була перша літургія, перша Євхаристія. Чи розуміли учні до кінця, що відбувається? Напевно, що ні. Так? Напевно, що для них це було щось таке, як звична пасхальна вечеря. Ісус такі дивні слова говорив, так? І, і напевно, що не розуміли. Так, як і ми з вами до кінця не можемо часом зрозуміти, от, що відбувається тоді, коли я приймаю святе причастя. Напевно, що якщо би Господь дозволив нам до кінця зрозуміти, що відбувається, наш розум би цього не витримав. Отже, у нас дуже часто можуть бути сумніви в тому, чи справді тут під видами хліба і вина є тіло і кров Ісуса Христа. Багато людей, які, можливо, є далекі ще від віри, від християнства, для них це може бути щось дивним. Для них це може бути дивним, що ми, християни, в це віримо і ходимо до причастя.
Ми сьогодні у Євангелії чули такі також слова, що Ісус багато разів каже: хто не, не їстиме мого тіла, не питиме моєї крові, не матиме життя в собі. Нам, християнам двадцять першого століття, яким доступні різні богословські праці, тлумачення, нам передали нашу віру, це сьогоднішнє Євангеліє не є дуже дивним. Але уявимо себе на місце тих людей, які слухали Ісуса. Учитель, який робить чуда, який проповідує Бога, і він каже: хто не їстиме мого тіла, не питиме моєї крові, не матиме, не матиме життя в собі. Чи сприймали би ми ті слова? Чи нам би так легко було? Тому не дивно, що багато учнів в той момент, як ми чуємо в Євангелії, відійшло, бо не стерпіли тої мови. Не стерпіли того, що Ісус сказав. Якщо ми поглянемо загалом на таїнство воплочення, Бог дуже розчаровує нас, людей. Ми очікуємо, що Бог, як всемогутній, справді покаже, що Він є Бог. Що, прийшовши на цю землю, Він наведе порядок, наведе лад, кожен буде робити тільки добро, всі грішники будуть покарані, але ми всі є грішники. Але Бог, бачимо, приходить як маленька дитинка. Не всі бачать, що це є Бог. Так само є виклик побачити, що у Євхаристії є Бог. Це є виклик для нас. Бо Бог себе настільки умалює, настільки себе, можемо сказати, принижує, але Він це робить для того, щоб бути дуже близьким до нас. Щоб ми, як люди, могли бути з Богом, могли Його доторкати, могли Його приймати. Він навіть робить це в такий спосіб, що ми можемо Його ігнорувати, можемо на Бога не звертати увагу, можемо бути байдужі, бо Господь нас дуже любить. Він не хоче порушувати нашу свобідну волю. Тому Він так легесенько входить в цю історію спасіння, в історію людства, щоб кожен з нас завжди мав вибір – бути з Богом чи Бога відкинути. Бо якщо би Бог явився всій своїй славі, ніхто би не мав вибору. Тільки через те, що ми бачили Божу силу, Божу славу, ми би всі були чемні, робили добро, Бога слухали. А так Господь завжди залишає нам свобідну волю, і це виражається в наших не раз сумнівах, які ми маємо щодо Бога. Так?
Отже, такі ще запитання, які би ми могли собі поставити. Чому я приходжу на літургію? Чи розумію, що на літургії Бог пропонує мені щось найбільше, себе самого? Відповідаю на Його любов чи ігнорую? От приходжу я на літургію, що мене не пускає піти до причастя? Чи те, що мене не пускає, є достатнім і вагомим, щоб я цього не позбувся, над цим не попрацював і все-таки прийняв живого Бога в своє серце? Чи ці причини є настільки важливі і достатні? Владика Софрон Мудрий, можливо, ці слова, вони останнім часом поширювались дуже в соціальних мережах, так казав, ти на літургії не будь глядачем, бери активну участь, йди до причастя, як не можеш йти до причастя, йди до сповіді. Так. Ще таку щодо такого пошанування Євхаристії, причастя, розповім одну історію, яка е, трапилася в Китаї саме тоді, коли е, до влади прийшли комуністи. Тоді, так, так як і на наших землях були переслідування, так і там. І в одному храмі е, заарештували священника, храм е, сплюндрували, і в той момент також взяли дароносицю, це був римо-католицький храм, там немає кивоту, так? Взяли дароносицю, де зберігалися частички, гостії, як називаються в Римо-католицькій церкві, і викинули через вікно ті військові, які виконували ті накази. А священник був замкнений в парафіяльному будинку, який був поруч, і він все це бачив через вікно, але не міг нічого вдіяти. І коли настав вечір, священник лише дивився на ці тайни, які розсипалися, споглядав їх і молився. Ввечері він побачив, що хтось закрадається, так, підкрадається до цього місця, де розсипані гостії, де розсипані частички. Дивиться, це дванадцятирічна дівчинка, яка була його парафіянкою, приходила до, до храму. І це маленька дівчинка, яка вже могла приступати до причастя, так, бо ми знаємо, що в Римо-католицькій церкві дітям вділяють миропомазання в віці дванадцять років, і вже після цього діти можуть йти до сповіді, до причастя. Так? На відміну від нашої традиції східної, де вже з маличку, як дитина охрещена, миропомазана, йде до причастя. Але не про це. Вертаємося до історії. І ця дівчинка, її навчили на катехизмі так, що не можна руками брати тіла Господнього. Вона припала до землі і одну частичку спожила, бо знала, що можна тільки один раз в день причащатися.
І так знову тихенько втекла, і так кожної ночі приходила, і священник, дивлячись на неї, лише молився, щоб її не впіймали. Священник знав, скільки там є частинок, частичок, і знав, що це вже остання мала бути ніч, коли дівчинка мала би прийти, щоб він вже за неї не хвилювався. Дівчинка прийшла, спожила останню частичку, але її засікли. Військові, прийшовши, побачили, що вона робить, одразу ж на місці її замучили. Власне, це один із прикладів того, наскільки справді наша віра може бути правдивою, може бути щирою, наскільки люди готові за те, щоб причаститися тіла і крові Господа Ісуса Христа, ризикувати. Так недавно на наших землях були також подібні часи, подібні ситуації, де збиралися по домівках вночі, щоб прийняти причастя, щоб побути на літургії. Ми, які живемо такий мирний час в тому плані, що не переслідують християн, так? Маємо доступ до храмів, маємо доступ до книг, до Святого Письма, до е, творів святих отців. Ми е, умудряємося так якось нехтувати тим, що маємо такі великі можливості, е, такі великі е, нагоди, щоб Бога прийняти. Отже, ще кілька таких моментів, напевно, які ми, як християни, маємо знати, так? Які є умови гідного прийняття святого причастя? Отже, перебувати у стані благодаті, тобто без важкого гріха. Якщо маємо важкий гріх, то щоб причаститися, маємо піти до сповіді. Також, коли плануємо йти до причастя на літургії, то пам'ятаємо, що годину до літургії маємо зберігати євхаристійний піст, тобто нічого не їсти, хіба якщо маємо якісь проблеми зі здоров'ям, що мусимо якесь лікарство випити, чи геть є такі моменти, що можемо ослабнути, то можемо там так, так принаймні старатися близько тої годинки, так, то, то нічого не їсти. Також дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, кого приймаємо у причасті. Що правдиво, дійсно і сутнісно причастям є тіло і кров, поєднані з душею і божеством Господа нашого Ісуса Христа, а отже цілий Христос.
Як часто потрібно приймати святе причастя, так церква заохочує, щоб на кожній літургії, на якій ми є присутні, ми приймали святе причастя. На завершення зачитаю ще слова святого Іоанна Золотоустого. Так? Як багато людей сьогодні говорить, я бажав би побачити Христове обличчя, побачити образ, одяг, взуття. Ось ти бачиш Його, дотикаєшся до Нього, споживаєш Його. Ти бажаєш бачити Його одежу, а Він дає тобі себе самого. І не тільки бачити, а й дотикатися, взивати і споживати. Тож ніхто не повинен приступати ані недбало, ані легкодушно, але всі з полум'яною любов'ю, з гарячим запалом і бадьорістю. Так? Не раз буває, що е, привозять, наприклад, якісь реліквії, ікони, мощі. Ніхто не каже, що це не є важливо, так? Але не раз бачимо, що черги до цих реліквій є набагато більші, ніж черги в неділю чи в свята до причастя, до Євхаристії, що є найбільшим, що є тут на землі. Так? В такий спосіб, коли ми приймаємо Євхаристію, ми відповідаємо на Божу любов. Нам, ми тоді в такий спосіб кажемо, що Господи, мені не байдуже, що Ти заради мене прийшов у цей світ, дав себе розп'ясти. Мені не байдуже, що Ти турбуєшся про мене, що Ти мене любиш. Це є наша найбільша відповідь на Божу любов, яку ми можемо дати, коли ми на ті слова зі страхом Божим і вірою приступіть, не ігноруємо їх, але йдемо і приймаємо Господа. Дякую вам. Нехай Господь кожному благословить цей вечір, нехай відкриє наші серця до роздумів, до розуміння того, наскільки важливим, наскільки цінним подарунком для нас є святе причастя, свята Євхаристія. Усім бажаю ще гарного Богом благословенного вечора. Сьогодні так було багато тих тривог, так, нехай цей вечір буде спокійним для кожного з нас. Нехай Господь береже усіх вас, усіх наших захисників. Слава Ісусу Христу!